Попри те, що сил для стратегічного прориву росіяни не мають, не можна виключати, що так само, як на Харківську область, вони знов посунуть на Сумщину. І це може статися будь-якої миті, кажуть у Держприкордонслужбі. Прикордоння постійно обстрілюють. В області триває евакуація. За останній тиждень звідти виїхали близько тисячі людей. Це переважно мами з дітьми, пенсіонери і самотні люди. Де переселенці можуть знайти прихисток? Олеся Боровик розкаже.
Це кадри евакуації з прикордоння Сумської області. З невеликими сумками люди поспіхом виїжджають у більш безпечні місця, подалі від кордону з Росією. Юрій, переселенець із півночі Сумщини, показує кімнату три на три метри. Тепер тут живе разом із сином.
Був прорив, разів п'ять, мабуть, проривалися, ну, відбили.
ДРГшники це, да?
Да. Ну, туди зараз дуже трудно добратися, нужен пропуск, і то не пускають вже.
У Зноб-Трубчевську працював вальником лісу. Виїжджати наважився, коли його підприємство закрилося, а виживати стало зовсім важко.
Потім ще ніч треба висидіти у погребі. Продукти доставалися дуже трудно. Это если Красный Крест приїжджав, то стоїш три-полтора часа в очереди, щоб олею получить та овсянку получить, щоб хоч що-то, щоб було сім'ю прокормити.
Сподівається, що тут тимчасово і Анатолій. Чоловік переселився із громади, що неподалік Сум.
Хата ціла, але обстріли кругом. І по городах, і багато розбиті вже хатів. Там осталось тільки п'ять чоловік в селі у нас.
Угу. Не хочуть виїжджати, так?
Ні.
У гуртожитку має свою кімнату та гарячий обід щодня.
Я думаю, ми їх не обіжаємо, надали все їм необхідне, допомагаємо.
Валентина цих людей розуміє, як ніхто інший, адже і сама була вимушена покинути домівку на початку вторгнення.
Я теж ж тікала в перших числах февраля, коли повномасштабне було вторгнення, бо до нас заходили колони. Ми ж тоді поїхали по селам жити, думали, що буде краще. Я їх розумію, мені їх жалко, тут бабушка старенька, я кожен день до неї заходжу, як на сміну приходжу.
У таких гуртожитках переселенці з Сумщини можуть безкоштовно жити, допоки оформлять всі документи та почнуть отримувати допомогу від держави як переселенці. Це три тисячі гривень на дитину та дві тисячі для дорослих. Із Сумської області Олеся Боровик, Олександр Олексієнко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.